Звідки оця роздача грошей з бюджету взялась? Бо готуються до швидких виборів, а тут вдруг раз і стоп. Почекайте, не все так, як ви собі вже напланували. Ці гроші, власне, точно треба було зекономити, спрямувати на підтримку малозахищених, дати їм якийсь резерв наперед, зафіксувати це, зробити набагато глибші і грамотніші програми. Ото був би ефект. А так, дивіться, тисячу чи то проїли, чи то за комуналку заплатили, майже ніхто не, ну там чотири відсотки донатів, це, це дуже-дуже мало.
чотири відсотки, так.
Але мені вчора говорили, що, до речі, немає коштів, припинили поки видачу цієї однієї тисячі, а я в цей час спостерігаю, що буде робити Кабмін.
Ну, ЗСУ.
Бо вони постановою провели гроші лише близько чотирьох мільярдів на ці всі хотілки свої. А заявок уже до семи мільйонів, тобто це треба сім мільярдів.